Підсумовуємо інформаційний день на Першому західному. В ефірі програма «Очі». Вітаю. Внаслідок ракетного удару по місту Селидове в Донецькій області в ніч на п'ятнадцяте листопада загинули не троє, як ми повідомляли раніше, а четверо людей. Сьогодні рятувальники дістали з-під завалів чотири, чотириповерхівки тіло ще однієї загиблої. Цієї ночі росіяни атакували Україну вже дронами. На щастя, добре спрацювала наша протиповітряна оборона. Знищили шістнадцять з вісімнадцяти запущених камікадзе. Деталі у нашому огляді. Збиття одного з ворожих камікадзе мобільною групою нашої П П О навіть вдалося зняти на відео. Радість військових треба чути.
Єсть! Горить та палає.
А на цих кадрах гра в лови вже між нашим дроном камікадзе та ворожим авто. Що тільки не робили окупанти, аби відірватись. І відстрілювались, і гальмували, і узбіччям їхали. Та їм, як ви здогадались, це не допомогло. На гідроциклах в окупований Крим українські розвідники з підрозділів «Стугни» та «Братства» показали, як готуються до рейдів на територію тимчасово окупованого півострова.
I've been at the top. I stood there before and I stand there again. The grind don't stop. Just give me the mission and I'm going in. I'm on top of my game. Like I always be, some things never change. And the best you will see, G O A.
А так наші воїни метр за метром відбивають позиції навколо Бахмуту. У випаленій снарядами лісосмузі воїни третьої штурмової з боєм зайняли ворожі окопи та відстрілювали російську піхоту, допоки останні не відступили.
Група, рух, рух, противник відступає, відступає, рух!
До Києва приїхав міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон. Це його перший робочий візит на новій посаді. У столиці новий головний дипломат Об'єднаного Королівства зустрівся з Володимиром Зеленським і запевнив, що його країна продовжить підтримувати Україну всім, чим потрібно.
I admire the strength and
Особисто я захоплююся силою й рішучістю українського народу. І своїм візитом я хочу сказати, що ми продовжимо надавати вам моральну підтримку, дипломатичну підтримку, економічну підтримку і насамперед військову підтримку, якої ви потребуєте.
but for however long it takes.
А на Росії хтось підпалив військову частину, тож цієї ночі у Волгоградській області було гучно. Чиїх це рук справа невідомо, але небо чомусь зафарбувалось у кольори української повстанської армії.
Палаючі військові частини на ворожій території – це добре, але повернення наших військових до рідних набагато краще. Це прикордонник Микола, який обороняв Авдіївку і приїхав зі сходу України на декілька днів побачити сім'ю. Забравши донечку з дитсадка, Микола прямує в обійми сина та дружини. Київська Україна-мати, Маріупольська водонапірна вежа та Кримське ластівчине гніздо. Юнайтед двадцять чотири та Лего анонсували спільний проєкт. Кожен конструктор створений у п'ятьох екземплярах. Їх неможливо купити, але можна виграти за благодійний внесок від двадцяти чотирьох доларів. Усі зібрані кошти будуть направлені на відбудову України. Хоча форма у них не в піксель, вони щомісяця на фронті. Працівники львівської митниці завершили десяту волонтерську поїздку на передову. Подолати три тисячі кілометрів, аби побачити співробітників, які боронять країну, допомогти понад пів тисячі захисникам найнеобхіднішими речима, привезти з собою не лише смаколики, але й часточку цивільного життя, за яким воїни дуже скучили. Свою місію називають прощею та обов'язком, і справу не покинуть до перемоги. Як її здобувають, відчули у декількох кілометрах від передової.
Це пічки-буржуйки, які нам помогли дістати волонтери, це каністри для, для пального, де буде зберігатися у військових, це тепле взуття. Тут у нас дрони.
До наступної поїздки готуються одразу після приїзду зі східних рубежів, дізнаються про потреби військових та збирають усе необхідне. Щось купують власним коштом, щось вдається роздобути у волонтерів. Бус завантажують усім колективом. За декілька хвилин він заповнений крамом до стелі. п'ятдесят працівників львівської митниці сьогодні несуть службу в зе ес у. Чимало з них на тому кордоні, де не йдеться про декларації чи мито. Вони сплачують державі своє мито під обстрілами, ризикуючи життям, витісняють ворога із рідної землі.
Наші співробітники несуть службу майже на всіх ділянках фронту. За кожне мобілізоване закріплено місце. У нас деякі вже співробітники є демобілізовані, і ми їм надаємо перевагу і в переведенні.
В дорогу вирушаємо вдосвіта, ще й сонце не зійшло. Світанок зустрічаємо на заправці. У цій поїздці місію «Встигнути все» виконують працівники львівської митниці. Тетяна Самотий, завідувачка сектору інформаційного забезпечення, Євген Сафонов, В О першого заступника начальника, Ігор Бєсєдін, начальник управління адміністративно-господарської діяльності.
По конях.
Одне за одним минаємо міста і села. Сонце взяло курс на захід, ми ж незмінно на схід. День закінчується, а дорога – ні. Ніч застає у Харкові. Вранці навігатор веде нас у Куп'янськ. Місто в декількох кілометрах від лінії фронту. Росія звідси за якихось півсотні кілометрів. Війну тут добре видно і гучно чути.
Навіть якщо близько, то це війна. Ми не на курорт приїхали.
Через сім місяців після повномасштабного вторгнення українське військо деокупувало Куп'янськ. Воїни боронять його донині. Тут в команди митників перша зустріч із колегою і видача перших замовлень.
До повномасштабки працював у Львівській митниці, митний пост Львів аеропорт, головним інспектором.
Знайшли воїна з сорок сьомим розміром ноги, а то вам такі суперські боти.
Попри вибухи, які долинають, зустріч тепла та радісна. Розпитуємо про військові справи, жартуємо. Відвідини держслужбовці завершують вже звичною за десять поїздок традицією – обміном шевронами.
Бери цей, а ти мені який даш.
Тримай.
Я, по суті, лише зв'язкова. Ось в телефоні в мене всі їхні контакти, позивні, фотографії. Перша поїздка е, моя була дуже кумедною, в принципі, тому що поїхала я з волонтерами, зібрала всіх наших, і я настільки розхвилювалася, несподівано, в першу чергу для себе, просто знепритомніла.
Хлопці, тримайте.
З потиском руки кожен військовий відчуває підтримку. Прощаємося і вирушаємо далі.
Передали хлопцям саме необхідне. І от швиденько будемо їхати, тому що затримуватись тут, ну, правда, небезпечно. Переправа розбита. От, тому, скажімо так, зараз розворот. І продовжуємо нашу подорож, подорож в Донецьку область.
Дорогою на Донеччину проїжджаємо спустошені та безлюдні села та міста. Здавалося, єдині живі душі тут ми. Як намальована на стіні будинку свічка, жевріє надія, що у кожному віконці тут таки спалахне світло сімейного вогнища. Попри темряву та дощ зі снігом, світло і тепло стало від зустрічі із батальйоном сто двадцять п'ятої бригади. Тут розвантажуємо решту гуманітарної допомоги.
Але хлопці, банани.
Продукти на склад, чотириста комплектів термобілизни роздадуть індивідуально. Те, чого чекали особливо – дрони «Камікадзе». На світанку полетять у бік ворога.
Сучасна війна, так сталося, це вже не війна піхоти, навіть, напевно, не війна артилерії. Це стає війною дронів. Окрім дронів, які дозволяють спостерігати за ворогом, на перший план виходить еф пі ві-дрон, який дозволяє наносити вогневе ураження. Один дрон в руках умілого оператора, він може знищити ворожу броньовану техніку.
Вплоть до танку. БТРи, мотолиги – це зброя майбутнього. Це зброя, яка допоможе нам перемогти в цій війні.
Ми вчасно підготувалися до зимового періоду, системи обігріву Вебасто, газові балони, керамічні пальники і так далі. Фактично всі наші зараз позиції забезпечені і готові до зими завдяки допомозі саме в першу чергу львівської митниці.
Військовослужбовці не забувають про гостинність навіть на війні. Нас смачно нагодували та поселили у теплому шкільному класі. Адже після дороги в півтора тисячі кілометрів водіям із нашої команди особливо потрібно відпочити.
Я вважаю, для, особисто для себе, то мій обов'язок. Хлопці радіють, коли ми приїжджаємо. У них зовсім інший настрій, зовсім інша е, атмосфера. Вони відчувають ту підтримку, правда, просто за присутності. А якщо ми привозимо ще й е, речі, які і обладнання, які їм просто, ну, вкрай необхідно, ну то, знаєте, то, то даремно ми не з'їздили.
Один з наших бійців, який воював на Миколаївському напрямку, попросив перед зимою звичайний спальник, великий наплічник і термос. Ну, звісно, ми підібрали все найкраще. Пише, що ось в наш окоп вчора прилетіло один триста, інший важкий триста, а в мене тільки контузія. Весь удар взяв на себе термос і наплічник.
Багажник мікроавтобуса спорожнів. Це означає, що місія виконана. І хто зна, можливо, якась річ і цього разу вбереже життя та здоров'я воїна. Тетяна Діяк, Павло Замрій, програма «Очі».
Нам випав шанс жити у час героїв, бачити їх, працювати і жити поруч з ними. У День працівників радіо та телебачення хочемо розповісти особливі історії про наших колег-телевізійників, тих, хто з початком війни змінили свої мікрофони на автомати. Багато з них, на жаль, віддали життя у цій війні.
Коли настане день, закінчиться війна.
Це найкращий чоловік, якого я знаю за все життя. Він був справжній чоловік, справжній українець і насамперед для мене він був справжнім татом.
Кайфуємо як можемо, все класно, живемо, перемагаємо.
Він навчив мене відповідати за свої вчинки, відповідати за свої слова і просто навчив, як то кажуть, бути людиною.
Це Василь Яворський, наш режисер і один з сімдесяти трьох медійників України, який загинув на полі бою. Історія героя – це багаторічний проєкт Василя як режисера.
Він створював сюжети і фільми про тих, ким став сам.
Він е, отака прям войовнича натура, а з другого боку він палав е, своєю роботою. Е, він дуже її любив, але все-таки любов до України переважила.
У Василя войовнича натура, бо рокерська душа. Він, мабуть, найвідданіший прихильник культового гурту ей сі ді сі. Саме у футболці з зображенням цих музикантів на інтерв'ю прийшов п'ятнадцятирічний Назар.
Скільки себе пам'ятаю, завжди в машині грала на всю гучність ей сі ді сі. Е, саме він так, саме він прибив мені любов до цього гурту. Ми з ним багато говорили за Україну, за воїнів, за історію. Він хотів, щоб я був свідомим у всьому, що відбувається, відбувалося. Дуже болючий день, болючі спогади. Я подорослішав, дуже, відповідно, через обставини швидко подорослішав і, мабуть, змінилось все, але не сильно легше стало, я все одно досі скучаю за ним. Мені він, ну, його не замінити, він безцінний для мене. Він е, зробив мені настільки багато, що я буду вдячним йому за це е, до кінця свого життя.
Цей хрестик ми подарили Юрові з мамою, ну, від батьків, від мене. Ось він був з ним. І нам військові його повернули після смерті.
А це ще один наш колега Юрій Олійник, оператор двадцять четвертого каналу. Юрко більше за все любив гірські походи, красиві кадри і справедливість. Саме тому двічі відстоював наші кордони на передовій. Його останній бій тривав двадцять вісім діб. Він вважав найбільшою честю загинути у бою.
Він прийшов з колег по роботі, каже, віддав ключі, віддав обладнання, передав це все, каже, я йду. Та все. Друг близький. Він просив брата, щоб той став хресним для його дочки. Брат відмовився, каже, ну, скоро війна, не знати, чи вернусь, чи як дитині треба хрест. Він відмовився.
Вони могли працювати в редакціях, вони повинні могли готувати матеріали безпосередньо, скажімо, чисто, чисто іти по журналістській стезі. Ну, але знаєте, коли серце болить, це вибір кожної, кожної людини, кожного журналіста.
Василь Яворський, Віктор Петров, Віктор Дудар, Юрій Лелявський, Юрій Олійник. Медійники із Львівщини, які загинули під час повномасштабного вторгнення, загинули як воїни.
Словацькі перевізники також можуть заблокувати кордон з Україною. Про це стало відомо після звернення представників Союзу автомобільних перевізників Словаччини. Підприємці невдоволені тим, що їхні урядовці ігнорують проблему вантажних перевезень.
Представники Союзу автомобільних перевізників Словаччини адресували лист Міністерству транспорту своєї країни. У зверненні підприємці погрожують блокадою українсько-словацького кордону у випадку, якщо Єврокомісія не поверне видачу комерційних дозволів на перевезення в межах Європейського Союзу.
Словацький вантажний транспорт стоїть на колінах. Як бачите, польські перевізники блокують свої кордони, бо мають таку ж проблему, як і наші перевізники. Міністерство транспорту Словацької Республіки тривалий час не звертає уваги на вантажні перевезення і повністю його ігнорує. Ми дуже віримо, що спілка працівників автотранспорту Словаччини УНАС не залишиться без уваги з вашого боку. Станіслав Скеля, президент УНАС, Союзу автомобільних перевізників Словаччини.
Аби зрозуміти, яка нині ситуація на українсько-словацькому кордоні та як працює пункт пропуску, із цим запитанням ми звернулися до речниці Чопського прикордонного загону Олени Трачук.
На даний момент ми не фіксуємо жодних змін в обстановці. Пропускні операції здійснюються у штатному режимі у всіх пунктах пропуску на українсько-словацькій ділянці кордону. На даний момент також зазначу, не надходило жодної офіційної інформації щодо можливих блокувань зі словацького боку.
Нагадаю, польські бізнесмени почали страйк шостого листопада, бо вони проти, на їхню думку, надмірної конкуренції після спрощення міжнародних перевезень між Україною та країнами Є С. Відповідно до так званого транспортного безвізу, який європейці надали українцям минулоріч, вітчизняні далекобійники можуть перетинати кордон без спеціальних дозволів. Що не доба, то все більше набирає обертів скандал з Іриною Фаріон, мовознавиця, яка від сьогодні втратила посаду і стала фігуранткою кримінального провадження, звертатиметься до суду. Про таке рішення написала у своєму телеграм-каналі. Каже, звільнили її без жодного підпису, тож такі дії оскаржуватиме.
Звільнити професорку кафедри української мови Львівської політехніки вимагали студенти вишу. У вівторок навіть влаштували акцію протесту. В адміністрації пообіцяли створити комісію, аби з'ясувати всі за і проти. А вже наступного дня міністр освіти й науки Оксен Лісовий повідомив: Ірину Фаріон таки звільняють за аморальний проступок. І відповідний наказ підписав ректор політехніки. Нагадаю, приводом до цього стала реакція жінки щодо російськомовних військових. Цитую, «не можу назвати їх українцями». Висловлювання Ірини Фаріон проаналізує і Служба безпеки. Проти неї відкрили кримінальне провадження і за ще один випадок.
У своїх соціальних мережах фігурантка нещодавно опублікувала допис із, зі скріншотом та повідомленням від проукраїнського студента з тимчасово окупованого Криму.
у якому були вказані як його ім'я, прізвище та інші персональні дані. Саме це стало підставою переслідування його з боку російських спецслужб.
Кримінальне провадження відкрили одразу за чотирма статтями. Йдеться про образу честі й гідності військовослужбовців та порушення таємниці листування.
Сьогодні розстрілюють на війні. Мене намагаються зліквідувати в запіллі. Всі ці нападки на мене є абсолютно замовного характеру і дириговані однією рукою. І ця одна рука, цей диригент, завів абсолютно усі інструменти по всій країні.
Щодо звільнення, то Ірина Фаріон прокоментувала його так.
Звільнення без жодного підпису – це щось нове у трудовому праві. Дякую кожному своєму студентові за радість, розкіш і глибину спілкування. Дякую колективові катедри, що ми понад тридцять років були спільною душею. Все тільки розпочинається, бо кожен фініш – це, по суті, старт. Готую позов до суду.
До слова, п'ятий канал, в ефірі якого пані Ірина й висловила своє ставлення до російськомовних бійців, перевірить Нацрада з питань телебачення і радіомовлення. Так вирішили нині на засіданні. Нацрада провела моніторинг і виявила в інтерв'ю мовознавиці у програмі «Рандеву» з Яніною Соколовою ознаки дискримінації. Перевірка триватиме з сьомого по п'ятнадцяте грудня. У Львові відновили балкон, який влітку обвалився. Також зремонтували його сусіда зверху, який міг от-от впасти.
У будинку на вулиці Джерельній, сорок три відновили одразу два аварійних балкони. Один з них на другому поверсі обвалився наприкінці липня. Тоді, на щастя, ніхто не постраждав.
Після цього обвалу ми провели обстеження ще одного балкону, який був на третьому поверсі цього ж будинку. По висновках експертів він також потребував невідкладного ремонту, тобто він знаходиться на задовільному технічному стані.
Відновили їх за програмою співфінансування ремонту балконів у будинках, які не є пам'ятками. Згідно з нею, вісімдесят відсотків вартості ремонту оплачує місто, решта – за власником. Реконструкція кожного з балконів вартувала майже сто тисяч гривень.
На сьогодні за програмою співфінансування у Львові відновлюють ще вісім балконів. Їхній ремонт завершать до кінця цього року. За реставрацію брами Личаківського кладовища платитиме горе керманич, який п'ятнадцятого січня цього року на швидкості влетів у конструкцію. Згідно з кошторисом реставраційних робіт, нічна пригода мала би вартувати винуватцю Д Т П сімсот десять тисяч гривень. Скільки реально заплатить чоловік, дивіться далі.
Момент Д Т П зафіксували камери відеоспостереження. двадцятисемирічний водій Б М В виїхав із вулиці Шімзерів та на швидкості влетів у браму музею-заповідника. Як встановили правоохоронці, керманич був нетверезим. У його крові виявили один і шість проміле алкоголю. Унаслідок удару браму вкрили тріщини, а кам'яна основа змістилася на десять сантиметрів. Тож для реставрації потрібно демонтувати дві третіх конструкції. Суд постановив, що винуватець Д Т П має сплатити понад п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень компенсації за завдану матеріальну шкоду, тоді як ще сто шістдесят тисяч гривень цвинтар отримає з резервного фонду Моторного транспортного страхового бюро України.
Хакерські атаки, інтернет-віруси, програми-вимикачі – і це не повний перелік засобів інформаційної війни. В Україні їм протидіють війська зв'язку та кібербезпеки Зе Ес У. Аби майбутніх оборонців веб-простору держави було більше, у Львівському ліцеї імені Героїв Крут запровадили гурток «Кіберджура».
Три рази на тиждень гуртківці збираються у цьому кабінеті. Їх об'єднує бажання у майбутньому стати професійними військовими та інтерес до сучасних технологій. На практиці ж ліцеїсти вивчають базові знання з кіберсфери.
Освоюють основи веб-дизайну, створення власних сайтів, робота з електронними картами і, власне, з геоінформаційними системами. І вчаться представляти те, чого вони навчилися.
Аби закріпити отримані навички, крутянці розробляють проєкти на різноманітні теми. Це допомагає їм розширювати знання із невійськових галузей.
Ми робимо проєкти, які популяризують історію для людей. Для також ми співпрацюємо з, з іншими гуртками.
Я набагато більше став орієнтуватися у сфері географії ґрунту, як взагалі відбувалося знищення, зокрема і Джарилгачу, і Каховської ГЕС.
Гурток мені найбільше подобається в тому, що я в тій галузі, яка мені подобається, можу в ній розвиватися.
Понад сотню тисяч гривень зібрали для Зе Ес У під час етапу Кубка України зі скелелазіння. У Львові вперше за тривалий час відбулись змагання з цього виду спорту. І приїхало на них понад дві сотні спортсменів. Які бувають види скелелазіння і як відбувався Кубок України, розкаже Алла Васьковська.
Скелелази точно знають, як не здаватись на шляху до своєї мети. Після з десятка падінь вони все ж досягають фінішу обраного маршруту, а їх на змаганнях є п'ятдесят різних рівнів складності. Для заліку потрібно пролізти десять найскладніших для свого рівня маршрутів. На це є дві години, а кваліфікацію Кубка України розділили на три хвилі.
Ви можете прийняти участь в будь-якій хвилі, в якій вам зручно, в якій приходять потяги на залізничний вокзал. Тобто ми розуміємо, що раніше це київляні під'їхали, <laughs> там вдень приїжджає Дніпро, там пізніше Харків приїжджає.
От, для кожного свій час. У нас приїхали всі, всі, хто в Україні і мають можливість позмагатися.
Скелелазіння має декілька видів. Кубку України змагаються в болдерингу.
Болдерінг – це від слова англійського слова boulder – камінь. Це є скелелазіння по невисокому каменю, тобто без страхівки. Знизу у нас, як ми бачимо, є м'які мати. Ти маєш стартові зачіпки, праву, ліву, маєш ніжки, маєш долізти до певної е, зачіпки, взятись двома руками, протриматись три секунди, тоді ти заліз в болдер. Тут ти постав ногу і на неї витискаєшся, береш ліву і тоді наверх праву. Давай, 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 ти мусиш відпустити праву ногу, інакше ніяк.
Мені подобається болдеринг тим, що він не потребує багато снаряддя, потрібні скельники і магнезія. Перший досвід був рік тому. До того я займалася лише місяць і нічого не пролізла. У мене було, певно, п'ять балів за все. Сьогодні вже п'ятдесят вісім.
У кожного маршруту є свої особливості. На одні треба з розбігу застрибувати, інші – починати у стійці на руках.
Чому болдер? Тому що це весело, цікаво. Тут треба дуже-дуже сильно думати за те, як ви ставите ноги і як ви взагалі своїм тілом володієте. От.
Після трьох хвиль кваліфікації приходить час для фіналу. Усі учасники йдуть із залу і на стіни накручують нові маршрути для шістнадцяти найсильніших жінок та чоловіків Кубка України. У фіналі є чотири траси. Учасники мають чотири хвилини, аби пролізти абсолютно нові для себе маршрути. Підтримують їх колеги, які ще годину тому разом з ними змагались. Виграла етап Кубка Софія Рожко з Києва. Серед чоловіків найкращим став Микита Мироненко з Харкова. Під час Кубка за рахунок внесків учасників зібрали сто п'ятдесят сім тисяч гривень у фонд Climb Army для допомоги скелелазам, що зараз служать в зе ес у. Алла Васьковська, Олег Гасюк, програма «Очі».
Це всі новини на сьогодні. Наступні очі на Першому західному дивіться вже завтра о дев'ятнадцятій. Дякуємо, що дивитесь і довіряєте. Все буде Україна!